Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Мар. колишній голова одного з провідних китайських інвестиційних банків, зник песвісти близько місяця тому. Що його зникнення свідчить про боротьбу за владу у Китаї? Китайська компанія DeepSeek затримує випуск нових моделей ймовірно через використання чипів Huawei. А в цей час OpenAI випускає нову модель штучного інтелекту, випереджаючи конкурентів. Митниця США вилучила велику партію підроблених ювелірних виробів відомих брендів на суму понад 30 мільйонів доларів. Влада заявляє, що ця операція частина масштабнішої кампанії боротьби з контрафактом Проблеми у вищому керівництві КПК. колишній провідний інвестиційний банкір Китаю. Як повідомляють, зник без звісти близько місяця тому. Ді Вей обіймав посаду голови правління China International Capital Corporation, одного з провідних інвестиційних банків країни. Його вважають головним фінансовим радником у партійній фракції Сі Сідзіньпіна. Відома китайська газета Цай Сінь. Уперше повідомила, що Дін зник на початку липня. За даними джерел, його забрали працівниками працівники дисциплінарного відділу партії він відповідає за боротьбу з корупцією в лавах КПК і раніше його часто використовували для переслідування опонентів керівної фракції. Поки що місце перебування Дін Вей невідоме. Китайський автовробник, де він обіймав посаду незалежного члена ради директорів, днями оголосив про усунення його з усіх посад у компанії. Дін Вей та China International Capital Corporation підтримують тісні зв'язки з двома колишніми високопосадовцями КПК. Вони відомі своїми конфліктами із Сі сідзіньпіном, особливо з економічних питань. Один із них колишній прем'єр КНР, вважається затятим прихильником політики і відкритості та реформ. Водночас вище керівництво Китаю проводить свої щорічні конфіденційні зустрічі на курорті Бейдайхем. Це традиційний захід, на якому різні фракції компартії Китаю разом з політиками ветеранами обговорюють спірні питання і намагаються досягти компромісів. Повідомлення ЗМІ вказують на те, що напруженість між Сі сідіньпіном та ветеранами-політиками загострилася з минулого року. Ми й далі стежитимемо за тим, як зникнення дінвея впливає на баланс сил усередині КПК. Касдисапіренс у китайських соцмережах бурхливо обговорюють чутки про генерального директора Сяомі Лея Дзюна. Це може пролити світло на рідкісні випадки, закриття виїзду з Китаю та суворий контроль за капіталом у Пекіні. Про це докладніше. У китайських соцмережах швидко поширюються чутки про те, що генеральний директор Сяомі Лей Дзюнь таємно перевів 5 мільярдів доларів за кордон, ймовірно, через керівника Велс Фарго на прізвище. Xiaomi – мао провідний китайський виробник смартфонів та електроніки. Як повідомляють у липні, Чен Мао, керівнику підрозділу Wells Fargo, який займається міжнародними фінансовими угодами та факторингом, заборонили залишати Китай через кримінальну справу. Пекін не надав жодних подробиць. Xiaomi заперечує будь-який зв'язок з Мао або Wells Fargo. Компанія назвала ці чутки хибними і пригрозила судовим позовом. Дивно те, що чутки про генерального директора технологічної компанії вільно циркулюють у жорстко контрольованому китайському інтернеті. Аналітики кажуть, що такі компанії, як Xiaomi, допомагають Пекіну конкурувати зі США, керівників вищої ланки, як от Лей Цзюня, зазвичай захищають від негативних коментарів у пресі. Наприклад, у квітні електромобіль Xiaomi потрапив в аварію, внаслідок якої загинули троє студентів. Повідомляють, що після удару двері заблокувалися. Коли генеральний директор Лей Цзюнь публічно відреагував на аварію, онлайн коментарі були переважно схвальними та підозріло однотипними. Деякі коментатори навіть звинувачували сім'ї загиблих. То чому ці чутки поширюються зараз. Аналітики припускають, що це може бути попередженням для керівників бізнесу на тлі прагнення Сі Цзіньпіна до загального процвітання кампанії, спрямованої на зменшення розриву в добробуті в Китаї. Критики стверджують, що це також стосується приватного сектора і свідчить про посилення контролю над економікою. Інші вважають, що ці чутки можуть бути фактором відволікання уваги після спалаху суспільного невдоволення через інцидент у школі в західній провінції Китаю, який спровокував масові протести. Спротесчана У липні обсяг банківських кредитів у Китаї різко впав уперше майже за 20 років. Офіційні дані показують зниження майже на 7 мільярдів доларів. Це свідчить про те, що люди та підприємства менше беруть у борг. А це своєю чергою, ознака слабкого попиту та уповільнення економіки Китаю. Народний банк Китаю опублікував дані щодо кредитів у середу, не пояснивши причин зниження. Сьогодні китайські споживачі та підприємства поспішають повернути борги банкам. Це відбувається попри зусилля влади щодо стимулювання внутрішнього попиту за допомогою нових заходів. За оцінками Reuters, у липні домогосподарства були найслабшими позичальниками. Тарифне протистояння Пекіна та Вашингтона також змушує власників бізнесу бути обережнішими. Китайська компанія. DeepSeek, яка розробляє штучний інтелект, відкладає запуск своєї нової моделі після того як не змогла навчити її на чипах Huawei. Про це йдеться у повідомленні Financial Times. Видання повідомило, що китайська влада наполегливо рекомендувала DeepSeek використовувати процесори Ascend Huawei замість продукції NVIDIA. NVIDIA провідає американська компанія з виробництва чипів для чат-ботів зі штучним інтелектом. Повідомляють, що DeepSix спочатку використовувала чипи Huawei, але зіштовхнулася із постійними технічними проблемами. У результаті їй довелося перейти на чипи NVIDIA. Президент Трамп уклав з NVIDIA угоду. Згідно з нею, компанія повинна перераховувати 15% від продажів у Китаї чипів H20 уряду США. У результаті влада почала відмовляти китайські компанії від використання чипів NVIDIA. Ці мікрочипи опинилися в центрі американо-китайського суперництва, оскільки тісно уплетені в сучасне життя. Уряд США намагається обмежити доступ Пекіна до передових американських мікрочипів. Рез побоювання, що це може посилити його військовий потенціал. Трамп заявив, що чипи NVIDIA H20 застарілі, і в Китаї вони вже є. NVIDIA знизила продуктивність H20, порівняно зі своїми найпотужнішими чипами, щоб відповідати обмеженням експортного контролю. Минулого тижня OpenAI представила свою нову модель штучного інтелекту GPT-5. Її було випущено через півроку після того, як DeepSeek представила модель Shaim, схожу на чат GPT. Тоді ця новина викликала шок на ринку та побив що Китай скорочує відставання від США у високотехнологічних перегонах, партія ювелірних виробів, яку затримали в Луїсвілі, могла б коштувати понад 30 мільйонів доларів, якби товар був справжнім. Співробітники митно прикордонної служби США перехопили понад 7 тисяч пар підроблених сережок у посолці з Гонконгу. На упаковці було зазначено, що це металеве намисто, хоча насправді вироби скидалися на культову модель Van Cleef Arpels Alhambra, товарний знак якої перебуває під федеральним захистом. В останні три роки ювелірні вироби, годинники та сумки посідають перше місце за вартістю серед вилучених контрафактних товарів. Майже вся ця продукція близько 90%, Торік надійшла з Китаю та Гонконгу. Китай також залишається лідером з підроблення люксових брендів. Багато з цих Копії потрапляють на чорний ринок або сторонні майданчики електронної комерції, приносячи дохід злочинним організаціям. Останніми місяцями митно прикордонна служба США конфіскувала мільйони підроблених товарів з Китаю.